Тож, давайте з вами починати. Передаю слово Ірині. Ми починаємо з блоку виробництва.
Дякую, Світлано. Вітаю всіх учасників. Рада розпочати перший блок нашої конференції і поговоримо з вами сьогодні про важливі моменти обліку виробничого процесу. Запускаю демонстрацію екрана. Поставте, будь ласка, в плюсики в чат, якщо бачите його. Угу, так, є, дякую. Питання нам надіслали користувачі конфігурації BAS Бухгалтерія та BAS Бухгалтерія КОРП. Функціонал по виробництву у цих конфігураціях однаковий, тому будемо розглядати приклади на базі BAS Бухгалтерія. І почати хочу з питання, яке отримали від Олени. Підприємство займається будівництвом та ремонтними роботами. Як правильно накопичувати витрати на 231 рахунку? Особлива увага до амортизації та зарплати працівників. Та як правильно закривати 231 рахунок? Послуги проводяться документом надання виробничих послуг. Питання Олени – це комплексне питання, яке включає одразу декілька важливих етапів, з якими зустрічається кожен, хто веде облік виробництва. І відповіді на запитання, які ми отримали, якраз дозволяють покроково розкрити всі ці етапи. Тому черговість запитань та відповідей сформована так, щоб разом пройти шлях від накопичення витрат до розрахунку собівартості. І почати хочу з аналітики 231 рахунку, а саме номенклатурної групи. Адже номенклатурна група – це основний елемент при розрахунку собівартості. Саме в розрізі номенклатурних груп відбувається накопичення прямих витрат. І на прикладах зараз розглянемо, як саме номенклатурна група впливає на калькуляцію. Розглянемо питання на прикладі ремонтно-будівельних послуг і почнемо з прямих матеріальних витрат. В мене є документи надання виробничих послуг. В перших двох документах в мене вказано одну картку послуги, ремонтно-будівельні послуги, але різні номенклатурні групи. Це замовлення 1 і в другому документі замовлення 2.
І є третій документ, в якому протилежна ситуація. В мене вказані різні картки послуг, але вказано одну загальну номенклатурну групу – ремонтно-будівельні послуги. Далі переглянемо документи вимоги накладні. Цим документом списуємо матеріали у виробництво. При списанні матеріалів ми вказуємо номенклатурну групу, яка відповідає номенклатурній групі, яка була вказана в документі надання виробничих послуг. В першому документі це замовлення 1 та замовлення 2. Відповідно до цих номенклатурних груп списуємо матеріали. І в другому документі списано матеріали на загальну номенклатурну групу ремонтно-будівельні послуги. І зараз зробимо закриття періоду і переглянемо калькуляцію. Перший варіант у нас одна картка послуги, але різні номенклатурні групи. Це в мене підрозділ цех 1. І бачимо, що собівартість розрахована в рамках кожного замовлення. Замовлення 1 та замовлення 2. Другий варіант, коли в нас використовувалися різні картки послуг, але була одна загальна номенклатурна група. В мене це був цех 2. Відповідно, калькуляцію ми бачимо загальну по двом послугам. Отже, можемо зробити висновок. В залежності від того, яку собівартість ми хочемо бачити, створюємо необхідну кількість номенклатурних груп. Також при створенні номенклатурних груп треба пам'ятати, що всі витрати, списані на номенклатурну групу, буде пропорційно розподілено на випущену продукцію з цієї номенклатурної групи. Далі ускладнюємо задачу і додаємо витрати по амортизації та заробітній платі. І перший варіант, який розглянемо, коли такі витрати одразу списуємо на 231 рахунок. Розглянемо на прикладі амортизації. Пам'ятаємо, що аналітикою 231 рахунку є підрозділ та номенклатурна група. Тому в способах відображення таких витрат в бухгалтерському обліку нам необхідно одразу вказувати, на яку саме номенклатурну групу буде списано ці витрати. В мене є основний засіб, який будемо вводити в експлуатацію.
І в способах відображення витрат по амортизації в мене вказано 231 рахунок і відповідна аналітика. Підрозділ, номенклатурна група і стаття витрат. Проводимо документ і перепроведемо закриття місяця і переглянемо калькуляцію. І бачимо, що витрати по амортизації списано тільки на замовлення 2, відповідно тої номенклатурної групи, яка була вказана в способах відображення. Такий варіант може бути, якщо ми такі витрати можемо одразу віднести на конкретне замовлення або продукцію. Якщо в нас немає такого розділення, що один основний засіб задіяний тільки в одному замовленні або виготовленні конкретного виду продукції, тоді використовується 91 рахунок загальновиробничі витрати. І це наступне питання, яке ми розглянемо. Отримали декілька таких питань. А саме, як правильно налаштувати розподіл загальновиробничих витрат у програмі. Тож зараз покроково розберемо, як це зробити. У програмі загальновиробничі витрати поділяються на змінні та постійні. Вид витрати ми задаємо в картці статті витрат. Відкриваємо довідники статті витрат і бачимо, що є позначка «Постійна витрата». Якщо ця позначка не проставлена, для програми це змінні витрати. І зараз розглянемо, як налаштувати розподіл загальновиробничих витрат в залежності від виду витрати. Правила розподілу змінних витрат ми задаємо в методах розподілу непрямих витрат. Відкриваємо головне, облікову політику, загальновиробничі і методи розподілу непрямих витрат. Нам необхідно вказати статтю витрат, підрозділ та спосіб розподілу. В моєму прикладі стаття «Оклади й тарифи» підрозділу цех 1 буде розподілятися відповідно обсягу випуску. Всі інші статті витрат підрозділу цех 1 будуть розподілятися відповідно прямим витратам. Змінні витрати будуть розподілятися на 231 рахунок при закритті місяця і при умові, що є база розподілу таких витрат. Якщо бази розподілу немає, такі витрати буде автоматично списано на 901 рахунок.
Далі поговоримо про постійні витрати. Якщо на підприємстві є середній обсяг діяльності, виміряний за певний період, ми можемо задати показник при нормальній потужності і вказати відповідний йому обсяг постійних загальновиробничих витрат. Для цього нам потрібно в програмі показати, які саме статті витрат в нас будуть постійними. Для цього в картці статті витрат проставляємо позначку «Постійна витрата». В мене це стаття «Оклади та тарифи». Далі нам необхідно вказати параметр в регістрі «Показники при нормальній потужності». Створюємо запис, обираємо спосіб розподілу, наприклад, обсяг випуску, і далі вказуємо відповідну базу розподілу. І тут відповідаю на питання Алли, що необхідно вказати як базу розподілу, якщо спосіб буде кількість виготовленої продукції, кількість в штуках чи гривнях. Якщо заданий спосіб обсяг випуску, то базу розподілу ми вказуємо в кількісних показниках. Якщо б, наприклад, в нас спосіб розподілу був вказаний матеріальні витрати, то тоді базу розподілу ми б вказували в грошовому вимірі. І далі вказуємо суму постійних витрат, це планова сума постійних загальновиробничих витрат. І проводимо. При закритті місяця постійні витрати буде списано на 231 рахунок відповідно до коефіцієнту. Коефіцієнт розраховується як відношення планових показників до фактичних. І якщо розрахований коефіцієнт більше одного, то 91-й буде в повному обсязі списано на 231 рахунок. Якщо розрахований коефіцієнт менше одного, то частково буде списано 91-й на 231, частково на 901 рахунок. І давайте на прикладі зараз розглянемо, як буде списуватися 91-й рахунок, змінні та постійні витрати. В мене є нарахування заробітної плати. Проводимо його. І витрати списано на 91-й рахунок, підрозділ цех 1 і відповідні статті витрат. І для наглядності давайте введемо в експлуатацію ще один основний засіб, де способи відображення витрат по амортизації також вказано 91-й рахунок і з відповідною аналітикою. Проводимо. І далі перепроведемо закриття місяця.
Давайте спочатку переглянемо калькуляцію, переглянемо, як у нас розподілилися загальновиробничі витрати на випущену продукцію. Для зручності зробимо відбір. Це в мене був цех 1. І ми бачимо, що загальновиробничі витрати розподілено на всю випущену продукцію з вказаного підрозділу. Замовлення 1 та замовлення 2. Далі давайте переглянемо саме проведення по бухгалтерському обліку, як в нас розподілився 91 рахунок. Для зручності зробимо пошук по 91 рахунку. Нагадую, що в нас оклади й тарифи – це в нас була постійна витрата, і бачимо, що вона в нас розподілялася з урахуванням нормальної потужності. І бачимо, що в нас частково йде списання на 231 рахунок по цій статті витрат, частково на 901 рахунок, тому що розрахований коефіцієнт відношення планових до фактичних показників в нас був менше одного. І далі в нас є змінні витрати, це ЄСВ на фонд оплати труда та амортизацію. І бачимо, що в нас була база розподілу таких витрат, тому 91-й в повному обсязі списано на 231 рахунок. Тож, підсумуємо, загальновиробничі витрати в нас можуть бути змінні, можуть бути постійні. Змінні витрати списуються на 231 рахунок при умові, що є база розподілу таких витрат. Постійні витрати списуються на 231 в залежності від розрахованого коефіцієнту. І переходимо до наступного питання. Воно теж стосується загальновиробничих витрат. А саме, які налаштування необхідно зробити, якщо одну загальновиробничу витрату потрібно розподілити на два різні підрозділи. Також отримали декілька таких питань. Давайте відкриємо документ надходження товарів та послуг. При списанні витрат на 91 рахунок ми вказуємо аналітику, на який саме підрозділ списати ці витрати. Тому при розрахунку собівартості такі витрати буде розподілено на випущену продукцію з вказаного підрозділу. Що ж робити, якщо одну загальну виробничу витрату потрібно розділити на декілька підрозділів? В такому випадку важливо розуміти, яка саме це витрата. І зараз на прикладі розглянемо, які є варіанти.
Почнемо з амортизації. Для того, щоб списати амортизацію на різні підрозділи, нам необхідно створити відповідний спосіб відображення амортизації в бухгалтерському обліку. Відкриємо налаштування. І ми створюємо два рядки і вказуємо необхідні нам підрозділи. При закритті місяця програма автоматично нарахує амортизацію на вказані підрозділи відповідно заданого коефіцієнта. Далі давайте поговоримо про нарахування заробітної плати. Відкриємо документ нарахування зарплати і давайте переглянемо облік витрат по співробітнику, які в нас списуються на 91 рахунок. Витрати прив'язані до конкретного підрозділу. Зазвичай це підрозділ, на який прийнято співробітника. Тому при нарахуванні заробітної плати такі витрати автоматично будуть списані тільки на один підрозділ. Якщо нам необхідно зробити розподіл таких витрат, необхідно робити ручне коригування. Копіюємо рядок і вносимо необхідні зміни. І останній варіант, який розглянемо, це надходження послуг. Відкриємо надходження товарів та послуг. В моєму прикладі це послуги з оренди. І для розподілу таких витрат вказуємо послугу двома рядками з відповідною аналітикою 91-го рахунку. Таким чином, в програмі можна провести загальновиробничі витрати на різні підрозділи. Як бачимо, варіантів декілька в залежності від ситуації. Тому перед налаштуванням виробничого процесу варто проаналізувати, які саме витрати у вас будуть, і заздалегідь продумати, як налаштувати їх облік в програмі, для того, щоб мінімізувати ручні коригування. Також варто подумати, а чи дійсно потрібно використовувати декілька підрозділів. Ми маємо чималий досвід впровадження виробничих підприємств і бувають ситуації, в яких дійсно є потреба створення декількох підрозділів, наприклад, якщо йде виготовлення напівфабрикатів, які в подальшому списуються на виготовлення основної продукції. Але є й такі ситуації, коли підрозділи створюються лише для того, щоб розмежувати випуск продукції і отримати необхідну собівартість та аналітику. І в таких ситуаціях не завжди потрібно створювати декілька підрозділів, часто те саме можна отримати і іншими інструментами. Адже облік виробництва в програмі дуже гнучкий, і один той самий вид виробництва можна налаштувати декількома способами.
Ми впроваджуємо облік виробництва на підприємстві в рамках індивідуального курсу навчання. Наш фахівець проводить повний аудит виробництва на підприємстві, формує варіанти налаштування під ваші потреби та супроводжує вас на всіх етапах від створення документів до закриття періоду. Якщо ви хочете детальніше дізнатися про формати навчання в нашій компанії та пройти його з нашим аналітиком, ставте, будь ласка, цифру 1 в чаті, і ми зв'яжемося з вами за тими контактами, які ви вказували під час реєстрації. А ми переходимо до останнього питання з блоку виробництва. Питання отримали від Наталії. Як в звіті виробництва за зміну відображаються відходи виробництва, які йдуть на утилізацію? Яким документом вони списуються? Відходи виробництва ми відображаємо в документі «Звіт виробництва за зміну» на вкладці «Зворотні відходи». Ми вказуємо номенклатуру та собівартість. Далі, якщо ці відходи ми будемо утилізовувати, ми просто робимо документ списання товарів і списуємо їх на витрати підприємства. Таким чином, ми проводимо в програмі списання зворотніх відходів, які в нас йдуть на утилізацію. На цьому у мене все. Ми розглянули всі питання з блоку виробництва. Дякую всім за увагу. Дякую тим, хто надіслав свої питання, адже завдяки їм ми сьогодні розглянули такі важливі ключові моменти обліку виробництва. Це накопичення та списання прямих витрат 231 рахунку. Ми розглянули, як налаштовуються загальновиробничі витрати та списання зворотніх відходів на витрати підприємства.